Всім привіт! І сьогодні я хотів би вам показати, як закріпити запис на своїй стіні в групі. Заходимо в мої спільноти, керування, вибираємо одну із ваших груп. Ось ми перейшли. І вибираємо будь-який запис на стіні. Наприклад, хай буде ось цей. Натискаємо, щоб відкрився сам запис. Ось, як ми бачимо, запис відкрився. Та різні фото, пропускаємо їх. І ось, як ми бачимо, клавіша «Закріпити». Натискаємо на неї. Зачекаємо трішки. Ось воно закріпилося. Тепер нова кнопка «Відкріпити», але це нам не потрібно. Закриваємо запис. Як ви бачите, був закріплений старий запис ще 12 серпня. Оновлюємо. Ось новий запис від 6 грудня. Як ви бачите, він в шапці групи. Все закріплено. І ви можете будь-який з ваших записів на стіні відправити його в шапку групи. Ось таке от відео. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду вдячний. До побачення.